Друзі, на біржі BitGet вже є премаркет Catizen. Ви можете бачити ціну за монету. DOGS також можете бачити, скільки коштує. Hamster, як бачите, ф'ючерс на монету по хамстеру є. І ось незабаром буде сама монета Hamster. Це означає, що зовсім скоро лістинг. Тому не забуваємо грати в усі ці ігри, прокачувати максимально, виконувати комбо, збирати ключі. В різних активностях брати участь. Ось вчора я також про BitGet показував вам класний лаунчпул. Можна покласти монети, майже 190% річних дохідність. Як на мене, шикарна пропозиція. Якщо у вас є вільні гроші на це, можете пробувати. І також ось вже понад 30 ігор. Ми все граємо, прокачуємо. Той же самий DOGS дуже просто. Вам треба просто зайти за посиланням, зареєструватися. І потім кожного дня просто підключатися, отримати додаткові монети просто за те, що ви заходите сюди. Не втрачаємо ці всі можливості. Лістинги вже явно скоро, якщо є премаркет. І відповідно ви можете вже розраховувати, скільки це приблизно буде грошей.